Ну тут таке мілітарі і класика. Ось автомати. Це ще Перша світова, мабуть, війна, 908 рік. Скільки ним людей вбили. Ну, не саме цим, а такою зброєю. Ну, таке собі, звісно, видовище. Що так як в нас війна, то на це так трошки печально дивитися. То зброю навіть в руки не хочеться брати. Вон всі фоткаються, беруть там, о, цікаво. Українцям, думаю, не дуже цікаво. Ми сильно дотичні до цієї теми з поганої сторони. Ну, не будемо про погане, все-таки ми знімаємо блог по авто, поляки теж от реставрують, це роблять. Ну, класно. І то, запах того солідола старого. Назбирали цих аксесуарів, все відреставрували. Це, як, грубо кажучи, Друга світова війна, по суті, ці всі такі от речі. Віліс старий. Хто знає, до речі, скільки той Віліс зараз коштує. Класна машина. Я колись в Одесі мав купити за копійки, щось там за 1500 доларів. І не купив. Жалів потім дуже сильно, ну, але маємо, що маємо.